Продовжуємо нашу дискусію про соціальні мережі, чи добре це чи погано. І можемо вітати чергового гостя нашої студії, також журналіста, телеведучого, телеведучою навіть
Навіть телеведучу.
<laughs> нашого телеканалу, яку, мабуть, всі вже знають, Марина Синьоока.
І найголовніше, що вона зараз не в онлайн тільки тому, що знаходиться у цій студії.
Ні, не тільки тому. Так, хотіла сказати доброго ранку, все ж таки доброї ночі.
Доброї ночі.
Так.
Не онлайн, чи перебування в статусі онлайн в соціальній мережі, наскільки для тебе це важливо?
Ну і все ж таки.
Це не важливо. Я спокійно можу на тиждень, на день, на годину, ну, на будь-який відрізок часу.
Я побачила, що ти все зменшувала і зменшувала проміжок часу.
Так, у мене <laughs> годину, день, тиждень без контакту. Я спокійно від'їжджаю кудись там, так, там, до бабусі на море і спокійно проводжу свій час без контакту. Для мене це абсолютно не важливо. Люди, яким я потрібна, які потрібні мені, в мене є телефон, я зателефоную, напишу.
Угу.
Як потрібно використовувати соціальні мережі? Чи кому? Чи потрібно взагалі?
Я думаю, що соціальні мережі треба використовувати з розумом. Я за, проте все ж таки
А для кого? Для роботи, для спілкування, для вирішення?
Діти, дорослі.
і для роботи, і для спілкування, до речі, до дітей. Я проти, коли в ВКонтакті, так, ну, в соціальних мережах зареєстровані саме діти, так, 12-річні дівчата, там, хлопці. Я вважаю, їм не потрібно це. Можливо, якісь потрібно робити якісь вікові обмеження, проте я не знаю, як це можна зробити. Все ж таки, я думаю, що більш свідомі люди, там, років, ну, хоча б з 16 можна реєструватися ВКонтакті. Можна використовувати соціальні мережі для роботи, для пошуку гостей, так, на наші ранкові ефіри. Через контакт ми запрошуємо, так, людей. Тому що це бувають люди творчі, люди дуже зайняті, на телефон вони можуть не відповідати. Проте, бачиш, онлайн, все, я можу написати.
Ну, тут і мінуси і випливає, що на телефоні навіть їх вони не відповідають, а ось в ВКонтакті сидять.
А вони сидять в контакті з того самого телефону.
Так це ж нам плюс.
Найголовніше, що багато виробників засобів зв'язку, мобільних телефонів зрозуміли, в чому тут справа, і починають робити ставку. Тепер клієнти Фейсбуку, Контакту, Твіттера можна знайти, ну, в сучасному телефоні майже в кожному. Інша проблема, згадала пісню мого друга, реп-виконавця, хіп-хопера MCT. В нього є композиція, називається вона «Глупишки», і він розповідає про те, що насправді в соціальних мережах сьогодні дівчата, яким по 16, по 17 років, ставлять такі відверті фотографії, що складається враження, ніби в нашій країні живуть не дівчата, а якісь переважна більшість порноактрис. І таким чином вони намагаються привернути до себе увагу. Це такий крик про допомогу.
Ні, ну, можливо, ті дівчата і хотіли стати порноактрисами, а за
Так,
Ну, в 16
допомогою соціальних мереж так починають свою кар'єру.
16, 16, 12, 15 років.
За допомогою соціальних мереж їм це легше зробити.
Ліля, а ще жахливіше, коли мама Вже там дівчина вже стала мамою, їй 20 там з гаком рочків.
Їй 30 навіть років.
Ну, під 30. І вона ще свої фотографії такого дуже відвертого характеру виставляє на загальний показ. Ну, це не зовсім нормально.
Значить, у мами немає чоловіка.
Це сумно, я можу сказати.
Є дитина, вона його шукає.
Тобто позитивно, так? Ти вважаєш, що...
Ні, ну у неї такі, якщо я ж казала вже, що треба себе обмежувати, для себе самої треба обирати, яку інформацію, для чого тобі потрібен контакт. Якщо їй потрібно для того, щоб привернути чоловіків, то будь ласка.
А як з приводу дитини
Для кого сам.
Вона може вийти і на вулицю, вибачте, у нічному...
потім? Так на вулицю вона не вийде, тому що в нас, ти ж бачиш, в нас скільки людей в соціальній мережі.
Та ти хочеш сказати, що краще, щоб вона вийшла на вулицю у нічний клуб і там ходила голою?
Я кажу про те, що вона не відповідає, вона не та, яка є у реальному житті. Вона замінила своє реальне життя соціальною мережею. Тому що якщо в нас багато напівроздягнених жінок в ВКонтакті, чи в Фейсбуці, чи там, ну, в Твіттері,
Неправда.
Чи в Фейсбуці, де ж ви на вулицях ходите?
ну ще десь. Де ви
Що ж це таке?
Почекай, звідки ти знаєш, якщо б не з'явився контакт, можливо, вона б і напівоголена пішла до нічного клубу, шукати там собі чоловіка.
Не пішла би, не пішла би, тому що ми пишемо...
Та ну, це їй просто полегшило життя.
Марино, от буває таке, що ти буває таке, що ти пишеш статус спеціально для того, аби привернути увагу якоїсь конкретної людини, чи там пишеш будь-який коментар залишаєш.
Марина пішла.
Спеціально такий, що викликає шквал, там якусь емоцій чи несприйняття з боку інших. Спеціально для того, аби привернути до себе увагу.
Ви знаєте, я дуже довго над цим міркувала, чи, ну, аналізуючи свої там статуси, коментарі, ні, я не ставлю аби, задля того, щоб хтось звернув на мене увагу, так, заради якоїсь людини там напишу статус про кохання, і от він все зрозуміє.
Угу.
Ні, я такі речі я в житті навіть, ну, можливо, там по телефону, особисто я це кажу, я не роблю з соціальної мережі своє життя, я не замінюю. Проте все ж таки я <laughs> знову повторюся, що я за, тому що зараз багато стало, якщо ми беремо до уваги, так, ВКонтакті різних груп, які спрямовані на розвиток. Якісь там речі, наприклад, я не захоплююсь мистецтвом, але в якійсь там групі мені от підказали, що я там, ну, я дізналась про те, що Мона Ліза написана такими фарбами, що через декілька десятків років вона зникне.
Багато пізнавальної інформації.
Я про це не знала, тому що мені це, ну, не цікаво, я не цікавлюся цим.
Сама не бувала у
Не
Ну, ти
Да, да.
вбивала б я це.
Ось.
Я
дізналася, і
А за
дізналася
що?
допомогою контакту.
І
ну, це я наприклад.
І?
я думаю, що далі ми дамо слово українській команді музичній, яка називається Green Grey. Свого часу вони навіть проголошували про те, що будуть відкривати власну соціальну мережу для того, аби об'єднати за інтересами тих, хто цікавиться музикою. Наскільки мені відомо, минув рік з тих от заяв їхніх, поки що не відкрили. Може, в них є свої причини не робити того. Сюжет далі, потім повертаємось.